Всім добрий вечір, дівчата. Записувала відео і зрозуміла, що я не зможу його виставити просто того, що не зможу відповісти на ваші питання, бо вже так трохи виснажена. Того індійське відео я нам лишу завтра на ранок, а завтра просто подивимось маленьке відео просто для спілкування, для такого нічного спілкування. Є у мене класний наборчик. Так, маленьке відео, я вже сказала, <laughs> постараюсь стримати своє слово. 18,5 розмір. Красивий лабрадор. Лабрадор, сережки ромбики, а каблучка <laughs> квадрат. От. Красивий такий в полосочку. Якщо ви любите лабрадори, може в когось ще підвіска є, то взагалі буде круто. То ось такий буде красивенький. Він не крупний, але тут сам просто колір класний. Що бо частіше він або зелений, або якийсь такий, який часто. 6,1, ну, це нелегкий камінь. 6,1, одна сережка. Ось такий. Вартість набору 3500 гривень. Сережка і каблучка 3500 гривень. Я ще хочу, є у нас ще буде сьогодні красивий браслетик. Вже мені захотілося просто, а тут якраз таки стандартні кольори в нього. Але він такий, знаєте, він такий яскравий, дівчата. Я б його любила, якби у мене був такий. Ось цей красивий камінець. Ні, дійсно, кольори такі. Так що подивіться, подивіться. Не знаю, сьогодні постараюсь, дівчата, напишіть мені, будь ласка, одразу. Відео вийде і десь годинку я буду на зв'язку. Не думаю, що більше зможу, але, в принципі, я звук не буду вимикати. Сьогодні, ну, можете писати хоч в час ночі, але не факт, що я зможу відповісти. Але я постараюсь. От. Браслет класний. У нас з вами на ранок я зняла там такі маленькі-маленькі ніжні браслетики будуть, два за долярами із цитринчиками. Цей у нас 31,2 грами. Так, і вартість браслету 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень рівно. Він такий один, не знаю, чи буде, чи не буде. Приблизно на мою руку. А поміряти? А поміряти ні? Зараз поміряємо. Так, від 18,5 до 21,5. Ну, на мене чуть-чуть великуватий, чуть-чуть. Але камінці кайфові. Камінці крутецькі. Так, 21.
Це центральний, інші такі меншенькі. Так, і я хочу вам показати. <laughs> Так, вирішила вас сьогодні помучити. Прикольно, є гірський кришталь. Він не прикольний, він стильний, він красивий. Того, що такі прямокутні камінці вони рідше зустрічаються, і красива в нього огранка. Одразу кажу, 5600 гривень. Не бюджетний, і вони всі тільки дорожчі йдуть. Я маю на увазі браслетики. Я дуже полюбляю двохрядні оці індійські, але вони просто дуже дорогі, і я не знаю, чи вам би сподобались. 34 грами вага, але, чесно, мені він здався, що навіть важче. Сам гірський кришталь він взагалі високий, важкий. Якщо порівнювати, там, наприклад, з якимись другими камнями, то він може бути важчий. От, також регулюється. Так, це маркер. <laughs> Не звертайте увагу. Я пакувала посилки, якраз перед сном <laughs> на ніч пішла відправляти. Так у мене трапляється. Так, від 17,5 до 20 сантиметрів. На мене класно. Мені він дуже подобається через свою огранку. От вони просто овальні у нас часто, а це таке щось більше, воно мені здається, от як, знаєте, як елітна біжутерія, але це лише моє враження. Це я кажу про прямокутні такі форми всяких прикрас. Так, 9,2, це в нас буде один хрестик. Один буде, ой, <laughs> щось вкусила. Так, один буде 9,8 гранат. 9,8 гранат. Гранат красивий, такий червоний, насичений червоний. І світлий лавандовий аметист. Камінці тут, в принципі, я хотіла сказати, повністю закриті, але вони не повністю. Бачите, тут маленькі дірочки. Вони відносно, просто це вважається, я не знаю, чому вони так роблять, може вони так камінь захищають. Але через це його важко вимити, через цю маленьку дірочку, і він не так сильно буде блистіти. Ну, от так, такий маленький нюанс. От без сережки такі. Хрестики, мені здається, виглядають навіть дрібніше, ніж вони важать. 4 см це з такою петелькою разом і 5 см разом з вушком. Вушко тут величеньке, можна придумати щось сюди поставити. От. Хрестики по 1700 гривень. І аметист 1700, і гранат 1700. Не знаю, як вам більше. При тому камінці тут невеличкі, тут просто акцент більше на срібло.
Це, мені здається, трохи, як, знаєте, чуть-чуть оця нижня частинка як задрана. Так, і султаніт. Султаніт 18,5, 3000 гривень. Камінець ось такий відкритий. На ніч я вам покажу сережки привушку, а зранку ми там подивимося, я більше про нього буду балакати. Підвісну модель, такий самий камінець, тільки на підвісній швензі англійській. О. Вже, бачите, заїкаюся, пора спати йти. Так, але це ще, це майже все, в принципі, по прикрасам. Просто так сталося, що я пропустила ніжні танзанітові намиста 48, а ну зараз перевірю, 40, так, 48 сантиметрів. Ось такий танзаніт маленький. Тут на біжутерії, фурнітура біжутерія на ниточці. От. Я думаю, що в неділю або понеділок у нас ще буде трошечки намист, якщо ви, в принципі, хочете. Вартість танзанітових ось таких, це типу як чокери. У нас були трошечки крупніші танзаніти, це такі дрібненькі-дрібненькі. Тут ось ці десь 3,5, і вони йдуть на зменшення сюди. Тут вони трошки ще дрібніші. І тут взагалі, бачите, маленькі. 1350 гривень вартість. От. В мене ще є гранатовий один чокер і один топазовий лишився. Хтось з дівчаток не викупив. Хоча ніби були всі при ділі. А може, я комусь не відправила? Напишіть мені, будь ласка, бо наче дивилась всі повідомлення, могла когось пропустити. Так, 42 сантиметри. 42, цей прям короткий такий. 900 гривень вартість гранатового чокеру. Ось такий. Зі срібними кульками. Сюди можна, в принципі, і хрестик поставити, але будуть там червоні, там яскраво червоні, а це ось такі бурякові красиві гранати. От. Хотіла маленьке відео. Називається «Сама себе не переслухаєш». От, якщо ви любите лабрадора, дівчата, то, в принципі, я не знаю, можете подумати, але не сильно довго. От, бо поки ви думаєте, хтось може придбати. Ну, я би такий носила. І навіть я не знаю, що мені з цих прикрас особисто мені б сподобалось більше.
Всім дякую за перегляд, бажаю спокійної ночі. Вже 22 годиночки. <laughs> От, ще відео поки завантажиться. Вибачте, що я знаю, що в мене є нічні принцеси. <laughs> От. Я сама вже наїлась добре, тому я ночі не буду їсти. <laughs> Всім дякую за увагу. <laughs> Все, тепер точно прощаюсь. Дівчата, завтра буде відео індійських прикрас інших. От, тому обов'язково залишайтеся на моєму каналі зі мною, якщо вам таке цікаво. Все. <laughs> До побачення, на добраніч.